Що робити, якщо вам вручили повістку, в якій вказано, що вас запрошують до ТЦК, на якому ви не стоїте на обліку, який до вас не має жодного відношення? Наприклад, ви перебуваєте десь у відрядженні, у відпустці, або просто приїхали до родичів в гості і вас запрошують абсолютно в сторонній ТЦК. Чи треба реагувати на таку повістку? Власне, відповідь в даному відео. Не так давно, менше тижня назад, начальник персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ Роман Горбач дав інтерв'ю, в якому детально роз'яснив дані питання. Так він сказав, що жоден ТЦК, жоден працівник ТЦК не має повноважень щодо направлення наших громадян на будь-які дії, на перевірку облікових даних, чи на проходження ВЛК, чи тим більше надавати мобілізаційне розпорядження в інших регіонах, ніж там, де ви стоїте на обліку. Це елементарно пояснюється чинним на даний момент законодавством. Статтею 33 профільного закону про військовий обов'язок та військову службу чітко зазначено, що військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів проводиться за місцем їх проживання. Також ми неодноразово говорили, що у вас є обов'язок, якщо ви змінюєте місце проживання, власне, стати на облік за новою територіальністю в ТЦК, до якого відноситься ваше нове місце проживання. Якщо ви цього не зробите, наступає відповідальність, передбачена статтею 210, вас можуть оштрафувати на 850 гривень. Разом з тим, дуже часто трапляється в силу того, що повістки роздаються неправильно, дуже часто трапляється ситуація, коли вас зупиняють в громадському місці або, наприклад, навіть на тих же блокпостах і вручають повістку, щоб ви з'явились в ТЦК, який до вас абсолютно ніякого відношення не має. У цьому випадку ви маєте цілком законне право ніяк на дану повістку не реагувати. Звичайно, керівники ТЦК можуть взяти, наприклад, і намагатися виписати штраф щодо того, якщо ви не зреагуєте, але це дуже мало ймовірно. Це пояснюється наступним. У даного ТЦК просто банально немає ваших облікових даних. Вони не знають місце вашого проживання, вони не знають вашого ідентифікаційного номеру, вони не знають правильного прізвища, ім'я по батькові ваше. Якщо ви ці дані не даєте і не буде встановлено, що ви реально проживаєте на території, яка підзвітна і підпадає під облік даному ТЦК, то штрафувати вас права не мають, тому що даний штраф елементарно оскаржується в суді. Тому врахуйте дану інформацію, надіюсь, вона була для вас корисною. Як завжди, закликаю вас, якщо вас цікавить подібні новини, подібна інформація, підписуватись на наш YouTube канал, ставте вподобайки. До побачення.